Всіх вітаю! Сьогодні хочу показати відеоогляд на наші подушки нашого власного виробництва. Відшиваємо в двох розмірах. Ось така довгувата, це 50 на 70. Її ціна за одну штучку буде 350 гривень. Верхня частина чохла – це мікрофібра, вона якісна, дихаюча, дуже м'яка, приємна на дотик, не втрачає кольору, не кашлатіє. З таким ось чудовим малюночком, який, до речі, буде переливатися при штучному освітленні. Малюночок може бути ось такий або ось такий. В 50 на 70 маємо кольори такий гірчичний та пудрово-бежевий з іншим малюночком. Також з чотирьох сторін є рюшка така ось біла, і чохол не знімається, до речі, тому що подушку можна прати разом всю, вона не збивається під час прання та експлуатації. Всередині наповнювач лебединий пух. Сучасний дім – це наша бірочка, це означає, що це наше власне пошиття виробництва. Власне, чому і така низька ціна за одну подушку 50 на 70 350 гривень, а 70 на 70 450 гривень ціна за одну штучку. Тому що ми є виробником, закупаємо тканину на чохол, наповнювач, самі виготовляємо, ш'ємо. І за рахунок того, що ми виготовляємо великі об'єми, і це наше власне виробництво, така низька ціна. А подушки дійсно дуже класні. Я особисто постійно користуюся такими подушками з наповнювачем лебединим пухом. Не один рік я їх і прала, вони не збиваються, це дійсно, під час і експлуатації, і прання. Також мають дуже класний стильний вигляд, великий асортимент кольорів, як ви бачите. В цих подушок положення голови буде середнє, тобто воно і не низьке, і не високе. Вони дуже м'які, як ви бачите, така ось м'якенька і швидко відновлює свій об'єм одразу, коли ви встаєте. Подушки виготовлені за всіма стандартами, вони є дихаючими, антиалергійними, тобто підходять для людей, які страждають на алергію. Ці подушки не викликають алергії. Всередині штучний наповнювач лебединий пух. Також тканинка чохла мікрофібра, вона теж є антиалергійна та дихаюча. Для замовлення та уточнення всіх деталей звертайтесь в інстаграм або вайбер. Посилання на все закріплено в шапці профілю.